Друзі, привіт! У цьому відео хочу вам продемонструвати, як вірно обрізати колоновидні яблуні. Я їх вирощую на ось такій шпалері, тому що в мене ділянка, вона дуже вітряна. Бачите, який тут пагорб, тут дуже дує, і тоді, коли сильний вітер, вони можуть зламатися. Я не тягнув проволоку, зробив шпалеру, і тепер яблуні міцно тримаються і нікуди не падають. Це перше, що потрібно для колоновидних яблунь. А також їх обов'язково потрібно обрізати. Я думаю, багато з вас, хто їх придбав, думають, що вони будуть рости колоною рівненькою і нічого обрізати не треба, будуть добре плодоносити. Але коли таке дерево поросте декілька років, воно може дуже сильно обрости, а також може давати дуже малий врожай. А щоб плодоношення почалось набагато швидше і набагато рясніше, потрібно дерева обрізати. Що для цього потрібно? Підходите до свого дерева і перше вирішуєте, як ви будете вести. Можна вести колоною, тоді ми усі ці гілки обрізаємо на ось ці плодові бруньки. Ось вони заклалися. Але якщо у вас вистачає місця, я висаджував свої дерева на відстані один метр друг від друга, тому я веду свої дерева з боковими гілками. Таким чином врожаю значно більше. І тут же обрізати потрібно трошки по-іншому. Перше, визначаємо, де у нас центральний провідник. Як бачите, дерево почало розростатися. Ось цей у нас по центру. Ми його зовсім трошечки укорачуємо. Десь на сікатор. А відштовхуємося ми ось от цього місця. Як ви бачите, це приріст минулого року. Ось він, якраз десь на розмір сікатору. Також тут в нас є ще одна гілка. Її ми вкорочуємо десь на два-три пальці. Наприклад, ось стілечки. І головне, знову ж таки, ми відштовхуємося від ось цього місця, де в нас є кільце нового приросту. Те ж саме робимо і тут. Беремо, ставимо три пальці і обрізаємо. Потім також спускаємося вниз і тут дивимось, де в нас молодий приріст, і ми його вкорочуємо на три пальці. Ось це місце. Ставимо пальці наші і обрізаємо. Тут також само. Ставимо наші пальці. Що це нам дає? Як ви бачите, завжди біля цього кільця закладаються плодові бруньки. Ось на них вже і буде врожай. Тут також само, і тут також само. Також плодові бруньки, вони відрізняються від ростових. Бачите, ось такі вони, більш надуті і округлі. А ростові бруньки ось такі, маленькі. З них може з'явитися гілка. Також ті, хто перший раз вирощує колоновидні дерева, може помилково подумати, що це просто якісь шипи наростають на дереві, але це якраз таки плодові кільчатка. Вони можуть бути трошки длиннішими, тоді вони будуть плодовими прутиками, але тут у нас і формується врожай. Ось у цих шипах, як їх називають початківці, тому їх ні в коєму разі не видаляємо. І ось так ми обрізали дерево на врожай. Цьому дереву вже четвертий рік, а також є і молоді в мене дерева. Ось подивіться, тут так само. Це яблуня, вона розрослась. Тому ми беремо і робимо наступне. Також шукаємо приріст. Ось як ви бачите, в мене приріст, і це буде центральний провідник. Тому я прикладаю сікатор і ось тут його відрізаю. Ці бокові я відрізаю від нового приріста десь на три пальці. Ось як бачите. І ці також потрібно обрізати. І це потрібно зробити, щоб центральний провідник завжди отримував якомога більше живлення, тому що воно завжди рухається вертикально. А ці трошки менше, але зато на них буде закладатися врожай. Цей хай росте, а ці хай плодоносять. Тому ось так ми обрізаємо усі свої яблуні. Якщо залишилися питання, задавайте їх у коментарях. Якщо відео сподобалось, поставте лайк і не забудьте підписатися на мій канал. Я вам бажаю вдалого дня і до зустрічі у нових відео. Бувайте!